Породила мене мати у високих палатах та понесла серед ночі у Дніпрі купати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочиш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русаленьку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла. Та й байдуже, пішла собі в палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. Та не счулась, як зуспіли дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісіньки, що піймали, грались і лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русаленька не зареготалась.